Працівники Д Б Р за процесуального керівництва Генеральної інспекції Офісу Генерального прокурора завершили досудове розслідування щодо заступника керівника Уманської окружної прокуратури Черкаської області, який шляхом шахрайства отримував пенсію на підставі протиправно встановленої групи інвалідності. Зокрема, у дві тисячі двадцятому році прокурор, маючи намір протиправно отримати групу інвалідності, звернувся до сімейного лікаря зі скаргами на болі в органах травлення. Він отримав направлення на лікувально-консультативну комісію. Після оформлення медичних документів із безпідставними непідтвердженими діагнозами прокурор був направлений для проходження медико-соціальної експертизи. Попри відсутність тяжких розладів здоров'я, посадові особи К П Черкаський обласний центр медико-соціальної експертизи Черкаської обласної ради прийняли незаконне рішення про встановлення прокурору другої групи інвалідності довічно. Варто зазначити, що весь процес з моменту першого звернення до лікаря до встановлення групи інвалідності відбувся всього за чотири дні. Отримавши інвалідність, прокурор подав необхідні документи до пенсійного фонду для отримання пенсії по інвалідності. Таким чином, з липня дві тисячі двадцятого року по кінець листопада дві тисячі двадцять четвертого року прокурор незаконно отримав чотириста сімдесят сім тисяч гривень пенсії. Під час досудового розслідування фігуранта звільнено з керівної посади. Він обвинувачується у шахрайстві, вчиненому у великих розмірах. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до восьми років. Також до суду направлено обвинувальний акт щодо голови Черкаської обласної МСЕК номер два, який сприяв прокурору у прискореному оформленню інвалідності. Дії посадовця кваліфіковані за частиною першою статтею двадцять восьмою та частиною першою статтею триста шістдесят шостою Кримінального кодексу України – службове підроблення та вчинене групою осіб.